А напередодні Джон Керрі побував з неанонсованим візитом в Іраку. Америка та Ірак шукають, як оживити відносини між двома країнами, які фактично зійшли на нівець після виведення американських військ. Такий стан справ не задовольняє у першу чергу США. Ірак на чолі з Нурі аль-Малікі досить толерантно ставиться до опонентів США у регіоні – Ірану та Сирії. За повідомленнями, Ірак дозволяє проліт над своєю територією іранських літаків, що постачають зброю військам Башара аль-Асада у Сирії. Про що Керрі спілкувався з аль-Малікі? Далі про це Олексій Кузьменко.
Іракці позитивно відреагували на візит голови Держдепу. У багдадському районі Карада власник кав'ярні каже, міцніші зв'язки з Америкою підуть на користь Іраку.
والله أريد أشوف يعني صراحة يعني يعني الشعب العراقي يعيش برفاهيه، لأن الشعب العراقي انظلم هواي.
Іракці сподіваються, що американці принесуть безпеку, робочі місця, електрику, чисту воду.
Місцевий артист Раїд Факір задоволений тим, що Керрі звернув увагу на те, що в країні стало більше вбивств та терактів на релігійному ґрунті.
الدول العربية اللي قاعد هسه نشوف الأوضاع، يعني كل الناس تعرف، يعني بينه
Американці можуть примусити арабські країни, які підтримують терористів, припинити втручатися в іракські справи.
اكو دول عربية قاعد.
Вони достатньо сильні.
Останній американський солдат покинув Ірак п'ятнадцять місяців тому. Репортер місцевої газети Сармад аль-Таї каже, іракці не забули знущань, які пережили за вісім років окупації. Втім, тепер вони сподіваються, що втручання Америки допоможе припинити знущання з боку власного уряду.
الموضوع الآن
У нас мільйонна армія, озброєна американською зброєю, так що військова підтримка нам не потрібна. Натомість ми хотіли би, щоб Америка повернулася у місцеву політику, стала фактором стримування.
Відвідини Керрі стали першим візитом державного секретаря за чотири роки. Професор Багдадського університету Мунтасер Ідані каже, що Америка повинна втрутитись у хід подій в Україні, яка все більше підпадає під вплив Ірану та Туреччини.
Iraqis don't receive uh, signals about uh, U S A policy and international policy in Iraq.
Іракці не отримують жодних сигналів від Америки. Натомість Туреччина та Іран постійно нагадують про свою присутність. Це небезпечна ситуація.
Вчений каже, що Америка має більш рішуче позначити свою позицію і щодо конфлікту у Сирії, який є каталізатором релігійного протистояння між сунітами та шиїтами у цілому регіоні. Олексій Кузьменко, Голос Америки.